На душе сегодня гордость за нашу страну, за то, как поддерживают нас наши люди. Посмотрите, посмотрите, сколько людей вышли, сколько людей рады поддержать наших воинов.
Домом. А что тут я скажу ему? Ничего я хорошего не могу ему сказать. Он стоит, все. Видите, что происходит? Ужас. Просто ужас.
Курським строковикам салам, а іншим співчуваю. Вже третю на момент запису цього відосу добу наші потужні збройні сили просуваються Курською областю з такою швидкістю, що підрільний клуб любителів пощекотать очко Ахмат досі не може їх наздогнати, бо напевно біжить у зворотньому напрямку. Невже після проєбаного контрнаступу, тотальної зради Верховній Раді та ТЦК, які творять хуйню та вбивають будь-яку мотивацію вступати у ЗСУ, нарешті в нас є дійсно потужний привід порадіти та зробити з цього перемогу, яких нам їбати як сильно не вистачало з початку цього року. Давайте розбиратись. Наші війська, ну точніше РДК, не палимо контору ГУР, і до цього заходили на територію Росії, а точніше БНР. Але це все була чисто піар-акція, яка не несла ніяких стратегічних чи тактичних задач, бо тоді вони туди зайшли, пофоткались та повернулись. А ось те, що коїться зараз, виглядає майже як літній контрнаступ 23-го. І отже новина, виявляється, якщо не пиздіти на телемарафоні по півроку, що ми підемо на Курськ, то дійсно можна стрімко та різко прорвати оборону ворога там, де він цього дійсно не чекає, а не битись в лоб о 5 ліній оборони з мінними полями. Я не знаю, хто автор цієї операції, але нарешті в Генштабі з'явився хтось за IQ вище 80, бо ця операція була дійсно добре спланована та потужно виконана. Роз'їбали аеродром в Ліпецьку, в результаті якого відбулася детонація БК настільки потужна, що підсвинків евакуювали аж з декількох населених пунктів. Була роз'їбана вщент погранзастава, захоплені сотні строковиків та солдатів ВСРФ. До речі, Ахмат досі їде, вже третій день. Приблизно так само довго, як вони їхали з Грозного до Ростова цілий день під час бунту Пригожина. Хоча там їхати від сили години 3. Ну, вони знайшли якусь пробку, знаєте. Чеченські свині з Ахмату можуть знайти пробку навіть в полі, якщо того потребує ситуація. А хтось взагалі може мені нагадати хоча б одну потужну операцію або бій Ахмат Чаю за весь час вторгнення? Бо я чомусь пам'ятаю тільки, як цих півнів поклала нацгвардійська Омега у Бучі, через що скулив Рамзан Кадиров, та їх потужні перестрілки зі світлофорами та рельсами у Маріуполі. Ну, по дірявих півнях повернемось пізніше. Опущення руснява дирява армія відступає, а воєнкори верещать, що все заєбісь, все відбили, а потім ловлять своїм їбалом FPV-дрон, як, наприклад, оцей випадок воєнкор Піддубний, який тепер став підземельним. Ну, насправді, на жаль, поки що ні. Чел закосплеїв Енекіна з третього епізоду та залишився сталінським самоваром. Сподіваємось, здохне.
Одна хороша новина за іншою. Сьогодні пан ведучий відміняє зраду. Дійсно, нарешті приємно бачити перемоги та потужні новини. І не так багато ж нам було потрібно весь цей час. Уявіть, якби замість того, щоб битись в лоб об 5 ліній оборони на Запорізькому напрямку, ми б влітку 23-го попивали б сразу на Курськ та Білгород, про що ми в Радикальній, до речі, казали з початку року. Та і прикиньте, якби замість конченої совкової системи з ТЦК, бусифікацією та іншою хуйньою, наше Міноборони йшло б за прикладом третьої ОШБ та рекрутингу. Якби в нас йшли бойові дії на території Росії з 23-го року, ви уявіть, що вам, як рекруту, кажуть, що ви будете не штурмувати кринки на матрацах, бо Содоль забив на забезпечення нормальними човнами, а будете на Бредлі кошмарити російських наташок по Білгороду. Оце була б надпотужна рекрутингова кампанія ЗСУ. І я сподіваюся, що зараз влада підловить цей хайп та замінить ТЦК рекрутинговими центрами. Шанси, звісно, мізерні, але не нульові. Ми з цим наступом на Курщину так думали, типу, серйозно, хто взагалі очікував, що через 2,5 роки терпільства та загравання у ні та кусь ми просто розчехлимо залупу та поїдемо штурмувати Курщину аж до атомної станції. Я не знаю, хто ухвалив це рішення, але воно надпотужне. Та дивіться, диванні нитики про те, що НАТО поріже нам зброю, засудить та не дасть нічого, чомусь закрили свої пизки. Бо ЄС сказали, що їм окей, США теж не проти. Бо замість того, щоб далі сидіти і нити, що нам десь хтось з-за океану не дозволяє атакувати ворожу територію, наші просто взяли та захопили кусок Курської області і рухаються до АЕС. Оце я називаю дійсно потужна іміджева операція. Навіть я на секунду вимкнув свого внутрішнього зрадойоба та повірив у нашу потужність. Я просто благаю, щоб ми давили цю тему до кінця та захоплювали російські міста, які зараз стоять абсолютно незахищені, бо ці смітники потім можна буде обміняти на наші класні території. А такий аргумент, як Курська АЕС, буде дуже вагомим. Тож давайте ще раз по ітогам. Роз'їбали погранзаставу, захопили газорозпреділительну станцію, захопили більше 300 полонених, знищили аеродром з літаками, БК та гелікоптерами, збили гелікоптер дроном, знищили дві колони русосвиней чисельністю до батальйону та ще й захопили склади з боєприпасами та технікою. Я вважаю, що це ультрапотужно та це вже найкраща операція за весь цей рік. Тим паче, що Путін вже заковтнув та посмоктав. Сказав, що мобілізації не буде, ядерки теж не буде, і найгірше, що нам варто очікувати, це знову масований обстріл по енергосистемі, але з підключенням Курської АЕС це буде вже не так страшно. Та й до цього теж нас вони обстрілювали, тож who gives a shit. Я дійсно радий, що в нашому генштабі нарешті почались зміни, і замість закидання кринок піхотою абсолютно без цілі, наші наважились на таку зухвалу та потужну операцію на ворожій території. Це дійсно заслуговує на повагу та похвалу. А я нагадую, що наш збір на авто для 23-го окремого стрілецького батальйону, який кладе свиней штабелями на Донбасі, триває, залишилось зібрати менше 50 тисяч. Посилання на збір в описі, та пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. Слава Україні!